Сьогодні також подано клопотання прокурором про продовження строку тримання під вартою та в процесі перерви, яке було
Є одна пані, яка знімає трансляцію у TikTok, то я би хотіла звернути вашу увагу і заборонити таку трансляцію.
не було заяви про зняття у TikTok, пані. Поки. Якщо буде така за результатами судового засідання, то учасники, сторони обвинувачення, захисту вправі звернутися до суду, реагувати з цього приводу.
Ваша честь.
Зафіксовано зближений вигляд волокон на проїжджій частині. Фотографія номер 4. Зафіксовано загальний вигляд РБК номер 4 на проїжджій частині. Номер 15. Загальний вигляд РБК номер 5 на проїжджій частині біля будинку по вулиці Масарика 3. Фотографія 16. Загальний вигляд номер 6 на проїжджій частині, РБК номер 6 на проїжджій частині. В вказаному конверті міститься флеш-носій, верніше перехідник. Великий, в великому перехіднику знаходиться флешка microSD на 32 ГБ. Відповідно, треба його підключити.
Лейтенант поліції Кіх Ігор Васильович. У відповідності статті 104, 105, 106, 234, 237, 223 КПК України в присутності понятих Бабюк Віктор Володимирович, 25.10.2001 року народження, місто Львів, вулиця Масарика, 3, квартира 243.
Ваша честь, прошу зупинити.
Кисіль Ольга В'ячеславівна, 16.11.1993,
Шановний суд, прошу звернути увагу на одяг понятих. Бабюк Віктор. Одягнутий в нас в довгі штани з якимись плямами на колінах, в сорочку червоного кольору і червоно-чорну футболку, наскільки я розумію. Кисіль Ольга, це інший понятий. Спідниця, футболка. Потім поясню, для чого я просив на цьому звернути увагу суд.
яким відповідності зі статтею 11, 13, 15, 223 КПК України роз'яснені їхні права і обов'язки. Поняті, вам зрозумілі ваші права та обов'язки? Так. За участю інших осіб, старший слідчий СУ ГУНП Львівської області Самочко Юрій Григорович, старший дільничий офіцер поліції сектору превенції відділу поліції номер 1 РУП номер 1 ГУНП Львівської області Верхоляк Роман. Яким відповідності зі статтею 11, 12, 15, 223 КПК України роз'яснені їхні права і обов'язки. Вам ваші права та обов'язки зрозумілі?
Камера. Камера.
Я по тобі міряю.
Так.
11,46.
11 метрів.
11,46.
11,46 метрів.
Там є 3,43.
Так,
<laughs>